Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Усі митарі і грішники приходили до нього, щоб його почути, а фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Він сказав далі: в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю. І він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю. І той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не дав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки то наймитів мого батька мають под достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба та проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого, і як він був іще далеко, побачив його батько його, і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба й проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. А батько кликнув до слуг своїх: притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля й заріжте, і їжмо, веселімося. Бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони заходились веселитися. А старший його син був в полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було би, що, та й каже, той же сказав йому: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим.
Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той звався до батька: ось стільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
5 хвилин маю, так? 6. Дуже добре. З особистого досвіду скажу про таїнство покаяння, таїнство примирення. Це одне з таїнств найпрекрасніших і найважчих. Чому найпрекрасніших? Тому що відкриває глибину людського серця, а ще більше глибину Божого серця, Божої любові щодо людини, незважаючи на те, що б та людина не вчинила, навіть відступила від Господа. Господь, як батько з цієї притчі, встає, стоїть. Невідомо, скільки він стояв на тій дорозі з відкритими обіймами, щоб прийняти свою дитину. Безмежна, вічна любов батька, Бога Отця, яке дуже часто ми його творіння, ми його діти недоцінюємо, тікаємо з його дому. Чому одне з найважчих? Тому що потрібно працювати. Щоб прийти до сповіді, потрібно пройти певні стадії приготування, іспит сумління. А найважче, що зробити? Стати в правді перед собою, перед Богом. Да, я згрішив. Дуже часто в сповіді можемо почути, да, про всіх і про все, але не тільки про пенітента, особу, яка визнає гріхи. Да, і тоді священник просить, ну скажіть хоч один гріх, да, щось. Нема. Ну то людина свята, посповідайте мене. Чому так з власного досвіду говорю, що таїнство покути є прекрасним? Тому що я в своєму житті досвідчив, будучи в Меджугор'ї, я взяв місяць канікул і поїхав туди тільки щоб сповідати. Хто був в Меджугор'ї, знає, це така лабораторія сповіді, де пральня, правда, де сповідають.
Ну, я такий герой, приїхав туди, знаючи кілька мов, виставив їх 5 мов, ось так. І знаєте, так, з 8 ранку до 8 вечора в мене залишилось тільки 2 таблички, да? З тих 5 табличок тільки до одної, тому що всі, всі хотіли сповідатися, незважаючи на мову, на расу, на ідентичність, приналежність, всі хотіли до сповіді і просто не витримував. Але що я помітив, що сповідаючи інших, слухаючи гріхи, скажімо так, уділяючи Божого милосердя, будучи цим інструментом, я почав відчитувати, слухаючи ці гріхи інших, і помічати в собі те, що я до цього не помічав. І це прекрасна річ, відразу так цього не зрозумієш, але потім людина тобі говорить певний гріх, да, стає в правді перед Богом, а ти помічаєш, а я цього ніколи не задумувався над цим, да, ніколи не казав це Господу Богові, ніколи не визнавав, ніколи не ставав в правді з цією річчю. Тому таїнство сповіді працює в двох сторонах, да, що пенітент визнає свої гріхи, але що священник, я задумувався, да, і в мені це є, да, і мені потрібно це визнати, і мені потрібно повернутися до Господа Бога. Розповім так, щоб розвеселити одну історію, яку я вже розповідав в парафії. В одній парафії був священник, і на проповіді він щось його розізлило, не знаю, хтось з парафіян, мабуть, да, і на проповіді кричав, стукав і говорив: ви такі погані, ви такі грішні, ви такі все, всі підете в пекло. Ну і там в кінці храму за колоною стояв один чоловік і сміявся. Він ще дужче, ні, як це має сміятися? Я його так, грожу всіма силами, а він сміється. І каже, що ти смієшся? Ти теж будеш в пеклі. Я кажу, ні, я не з цієї парафії. Так часом буває, да? Часом ми не думаємо і не задумуємося над тим, що ми також приналежності є до Бога, і ми теж маємо відповідати за той дар, який Господь нам дав. Сьогоднішня притча – це є класика Великого посту, класика покаяння. Син, який зраджує батькові, який від нього відходить, бере своє і думає, моє життя є моїм, я собі піду і буду жити так, як схочу. Класика сьогоднішньої людини, яка прагне жити без Бога, яка собі сама стає Богом і живе так, якби його не було. Батько, який є таким класичним зразком кожного батька, кожної матері, який погоджується на те, щоб його дитина відійшла, покинула батьківське гніздо і часом навіть зранила. І цій зраненій любові батько кожного дня виходить, шукає цю дитину. Це кожен батько і кожна мати, яка сьогодні відпускає свого сина, доньку, і страждає, і болить. Старший брат, який завжди в домі, але завжди є незгідний з тією любов'ю батька, завжди не погоджується. Я працював, я все робив, а ти мені навіть маленького не дав. Так?
І ось в чому є суть таїнства покаяння. Чому цей син? Не тому, що йому забракло того багатства, тих грошей, не тому, що їв там тих свиней, не тому, що був далеко. Кожен із нас, так як цей син, має потребу в родинній любові, в батьківській любові. Повернутися до Бога. Таїнство покаяння, таїнство сповіді, я особисто його бачу так, це дитина повертається до свого родинного дому, де його завжди чекають, де його завжди люблять, обіймуть, визнають тим, ким він є насправді, є сином, є донькою. І ось таїнство покаяння – це повернення додому Отця, це повернення в обійми до того Бога, який завжди нас чекає. Ми можемо думати собі, що Він нас, як ми прийдемо до Бога, ну то буде нас карати, судити і все інше. Це наша уява. Повірте, навіть якщо ми боїмося, Бог не є таким. Бог є безмежно люблячим батьком. Він зробить все, щоб ми досвідчили і показати нам цю любов. Тому це сьогоднішнє таїнство покаяння, чи навіть таїнство, ось, яке ми хочемо прожити разом, щоб повернутися до Бога, нехай буде для нас особливим поверненням, що ми досвідчували кожного разу, коли сповідаємося, коли визнаємо свої гріхи, коли приготовлюємося також, що Бог нас любить. Що б ми не зробили, в незалежності, ким ми є, бідним, багатим, не знаю, вченим чи неосвіченим, чи, можливо, десь там далеко, чи пахнемо гарно, чи не пахнемо, десь там вийшли з того хліва, як сьогодні розповідається, з самого низу наших гріхів, нашого упадку. Повірте, Бог любить нас однаково. І це є вічна правда, це є щось прекрасне. Кожен з нас в цьому таїнстві може віднайти ту любов, якої потребує, батьківської любові. Навіть якщо ми є дорослими, навіть якщо ми не належимо до цієї парафії, все одно заохочую посповідатися. Амінь. Іспит сумління, мовчання або слухаючи запитання. Я знайшов запитання, тому в тиші серця приготуємося до цього таїнства, відповідаючи і готуючись, можливо, десь там в серці, в сумлінні, в нашому розумі, будемо йти від першої заповіді по 10-ту. Можливо, деякі речі будуть важкими, але не потрібно боятися, можливо, такими далекими в нашому серці, що не будуть промовляти, але спробуємо їх витягнути на світло, стати в правді, да, того, що, можливо, є дуже заховане, або дуже давнє, або багато років ми не признавалися до цього, або боялися. Пригадуємо собі, можна сидіти, да, так, в тиші молитві. Пригадуємо собі, коли ми останній раз сповідалися, чи не затаїли якогось гріха. Якщо затаїли якийсь гріх, то пригадати, скільки разів. І при кожному, можливо, важкому гріхові пригадати собі, скільки приблизно разів я допустився його.
Перша Божа заповідь – нехай не буде в тебе чужих богів, інших. Можливо, я сумнівався у правдах віри, і такі сумніви творив перед кимось іншим. Можливо, відверто встидався визнати свою віру в моїй родині, в праці, в парафії, в суспільстві, в праці. Можливо, мовчав, коли хтось говорив проти Бога, проти церкви, проти віри, чи не занедбував молитви, як поводився під час богослужіння, чи не звертався до ворожок, чи не займався ворожінням, магічними діями. Можливо, вірив у сили пороблення і безсилість Бога. Можливо, захоплювався чимось чи кимось обожествлюючи, створюючи для себе ідоли, матеріальні, нематеріальні. Можливо, не віддавав перевагу Божим справам, більше клопотався про людське, ніж про Боже в своєму житті. Друга Божа заповідь – не взивай на марне імені Бога. Чи вимовляв без пошани ім'я Бога або святих, чи кляв, насміхався з релігійних обрядів, вживав святих слів до жартів, можливо, присягав криво, нищив священні церковні речі. Пам'ятай день святий святкувати. Чи відвідував службу Божу в неділі свята з власної причини, чи з лінивства, як часто? Працював тяжко в неділі або свята без конечної потреби, можливо, занедбував можливість краще пізнати правди християнської віри, що є з моїм читанням Святого Письма, намет зустрічі, родинна молитва. Шануй батька твого і матір твою. Чи зневажав своїх батьків, родичів, учителів, настоятелів, священників, смутив їх, був їм неслухняний, був невдячним, бажав їм злого, говорив зле про них, чинив їм кривду, не допомагав словом, ділом. П'ята заповідь – не вбивай. Чи вдіяв комусь шкоду в здоров'ю, брав участь в бійці, розбуджував ненависть, бажав комусь зла, проклинав, чи був мстивий, давав комусь соблазн, намовляв до гріха, уживав наркотики, алкогольні напої, давав їх комусь, чи не скоїв аборту або причинився до нього порадою, дозволом чи ділом, чи не доводив когось до нервових стресів себе чи інших, чоловіка, дружину, дітей, ближніх, родину, сусідів.
Шоста та дев'ята Божа заповідь: не чужолуж, не пожадай жінки ближнього твого. Чи любувався в нечистих думках, оглядав непристойні малюнки, фото, фільми, чи не говорив сороміцькі слова, чи при молодших, чи не чинив безстидних діла сам чи з кимось, чи не приставав з безсоромними людьми, чи не читав неморальних книжок, чи сумлінно сповняв свої подружні обов'язки, чи заховував свою подружню вірність в думках, поглядах, словах та вчинках. Сьома й десяті Божі заповіді: не кради, не пожадай нічого, що є власністю твого ближнього. Чи не вкрав щось, не ошукав когось, чи не робив легкодушно заборгованість, чи не витрачав гроші на непотрібні речі, азартні ігри, марнування часу, чи не заздрив комусь, не скривдив, чи направив заподіяну шкоду, віддав позичену або знайдену річ, гроші, чи не вкоїв якусь несправедливість, чи не привласнював чужу добру славу. Восьма Божа заповідь: не свідчи ложно на ближнього. Чи говорив неправду, виявляв без потреби чужі хиби, чи не осуджував несправедливо, пліткував, обмовляв, брав участь в пустих розмовах, чи не виявляв чужу тайну, чи не образив когось.